Не гуманітарна допомога, а взаємовигідна співпраця. Кропивницький укріплює зв'язки з містами-побратимами – німецьким Крефельдом та нідерландським Венло. На цьому під час наради з місцевим бізнесом та громадськістю наголосив заступник кропивницького голови Михайло Біжан. Партнерські відносини з європейськими колегами почали налагоджувати в минулому році. У кістяку кропивницької команди, яка наводить мости із керівниками міст-побратимів, сам Михайло Біжан та депутат обласної ради Ігор Волков. Говорять, до колег їздять не просити, а будувати відносини таким чином, аби від них мали користь обидві сторони. Але при цьому від запропонованої допомоги партнерів не відмовляються. Так, завдяки цій співпраці від Крефельда Кропивницький вже отримав потужні сучасні машину для прочищення каналізаційних мереж та спеціалізований автомобіль для вивезення сміття. Також у місто надходила технічна підтримка для освітніх закладів.
Як мінімум у нас з'явилося два міста-побратима – це Венло і Крефельд, які на сьогоднішній день нам допомагають в різних формах, тобто вже надали нам дві спеціалізовані автомобілі, нам допомагають якби і технікою для школ, тобто робота ведеться, майже кожного дня ми спілкуємося з нашими партнерами, от, і це приносить результат, і буде він ще краще.
Утім, у владі розраховують вийти на більш якісний рівень співпраці із європейськими партнерами.
Ми ставимо питання не про допомогу, ми ставимо питання про взаємовигідне партнерство, яке з гуманітарної сфери може перерости в економічну площину. Адже і наш регіон обладає сучасним європейським машинобудуванням, сучасним виробництвом обладнання для енергетики, освітлювальних приладів. І ми хочемо через співпрацю в гуманітарній сфері вийти на співпрацю економічну, а не весь час просити допомоги. Таке завдання стоїть перед нами.
У міськраді пояснюють, зібрали на нараду підприємців та представників громадськості, які також мають досвід міжнародної співпраці. Спільно обговорили успіхи й проблеми у налагодженні зв'язків. Такий діалог дає змогу напрацювати ще дієвіші механізми виходу на нових потенційних партнерів і побачити, як можна укріпити вже існуючі відносини. Загалом у Центрі підтримки підприємництва на тематичну нараду з розбудови міжнародних зв'язків зібралося біля 30 учасників.